Бухгалтерський облік П Д В у бюджетних установах. Придбання товарів за попередньою оплатою. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням Q R-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку П Д В в бюджетних установах при придбанні товарів на умовах попередньої оплати. Відображення в обліку придбання установою товарів на умовах попередньої оплати здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції «Перерахування сум постачальникам», рахунок, К К В, дані контрагента та договору, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання установи продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа «Надходження Т М Ц» розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження Т М Ц» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції придбання Т М Ц та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Задля віднесення суми П Д В до податкового кредиту встановлюємо флагман «Віднести П Д В на податковий кредит». На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид Т М Ц, рахунок обліку, К К В, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку отримання податкової накладної від постачальника продуктів харчування здійснюємо за допомогою документа «Реєстрація вхідного податкового документу» розділу Т М Ц. У списку, що відкрився, створюємо документ «Реєстрація вхідного податкового документа» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції податкова накладна та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо дані контрагента та договору. На закладці Т М Ц створюємо рядок табличної частини і відображаємо К К В, суму без П Д В, ставку та суму П Д В, суму з П Д В.
Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття дебіторської заборгованості у розмірі попередньої оплати за продукти харчування проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерський розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерський, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо закриття дебіторської заборгованості у розмірі попередньої оплати за продукти харчування. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням ку ар коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!